Ранок на курорті почався з кави, але без сонця, друзі. Всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Стебницька, район продуктового ринку. І як бачите, друзі, падає дощ. Ми зараз підемо на продуктовий ринок, покажу вам ринок, також пройдемось вулицями біля ринку. Сьогодні, друзі, вже чотирнадцяте вересня, осінь практично в самому розпалі. Вже немає спеки, зразу похолодало, бачите, пішли осінні дощі, але я надіюсь, що це ненадовго. Дивлюся вже на прогноз погоди, і з вівторка ніби там вже має погода бути більш-менш стабільною, буде сонце світити, буде набагато тепліше. Ну, завтра вже неділя в Трускавці, сьогодні субота, ранок зараз десята ранку. І сьогодні на цілий день прогнозують опади у вигляді дощу. Завтра, друзі, має бути погода. І так само в понеділок. Там неділя вечір, здається, невеликий дощ, ну і в понеділок зранку можливий дощ. А потім вже з вівторка буде стабільно сонце і буде плюс двадцять два. Тому хто приїде на відпочинок, чи вже приїхав, не розчаровуйтеся. В Трускавці немає поганої погоди, там і в дощ є куди піти і є з чим зайнятися. Також неодноразово писали, що практично в кожному, друзі, санаторії є якісь розваги, є, наприклад, спа-центри, є басейни, є десь кінотеатри, можливо, є палаци культури. Не знаю, які сьогодні, хто там буде співати в Палаці культури Шевченка. Також неодноразово чув рекламу, що в санаторії «Весна». Там є свій також палац культури, де відбуваються різні вистави, також, можливо, якісь концерти. Ну, в Трускавці є чим зайнятися. Можна піти в дельфінарій, можна... Ну, екскурсія сьогодні, друзі, це таке. Можна музей якийсь відвідати. Кінотеатр, говорив, дельфінарій є. Є торгових центрів багато, де можна також і шопінгом зайнятися, і також ресторани, кав'ярні, ну і так далі. Ну і можна просто погуляти, хто любить. Зараз ніби трішки дощ перестав. Бачу, люди ходять. Ось бачите, аптека А Н Ц, також копієчка і Євро секонд-хенд. На місці колись, хто пам'ятає, був тут великий продуктовий ринок, коли ще не було супермаркетів, досить було популярне місце. Дуже багато завжди тут людей ходило на цей продуктовий ринок. Ну, зараз ситуація змінилася. З кожним роком щось відкривають нове, якісь магазини, якісь супермаркети. І бачимо, що продуктовий ринок втрачає свою популярність. Ну, нічого, зараз зайдемо, подивимось, скільки людей в суботу зранку на продуктовому ринку. Нагадую, що сьогодні ще й релігійне свято, тому зараз людей поменше, напевно, менше тих людей, які торгують, особливо ті, які люди приїжджають з села, привозять власну продукцію. Ну і ще й погода не відповідає, бо багато людей тут продають по вулицях.
В районі Стебницького кільця, то там зараз взагалі немає нікого, там дощ, і йдемо ще подивимось біля супермаркету колишнього Торба, чи там є люди. Після продуктового ринку. Ну, на ринку також, бачите, людей небагато. десята ранку.
Що ж то ти тоді, якщо побачиш цей?
І в м'ясних відділах так само немає багато людей. Ну, м'ясні відділи переважно черги стоять, коли сонячна і тепла погода, люди купляють щось, їдуть на природу, якийсь шашлик, ще щось там, стейки. Бачимо, що ошийок свиний коштує двісті вісімдесят гривень. Але ціна, здається, мені збільшилась. Мені здається, що ціни були трішки нижчі.
І, і чорне дайте. Біля нього зразу чорне. Ото, так.
Зараз все дорожчає. Немає практично таких продуктів, які там дешевшають. Йдемо зараз, друзі, на двір і пройдемо ще туди в район ресторану «Стара броварня», там, де колись всіх людей змушували продавати там. Ну, хто займався стихійною торгівлею. Зараз на курорті людей вистачає. Бачили, що я вже кілька днів підряд знімав концерти. Також е, вчора знімав, був Олег Гаврилюк і Таня Дяченко в Палаці культури Шевченка. Були на бюветі і в обід, і ввечері. Е, раніше ви в коментарях писали, що по місту не їздять автобуси. Їздять, друзі, я вже зараз е, за півгодини бачу другий автобус. Курсують, люди чекають на зупинках, знають графіки і, ну, я зрозумів, що бажано би було, щоб на кожній зупинці був вивішений графік, коли на цій зупинці буде автобус. Це би було дуже зручно і, можливо, було б більше людей. А так, більшість людей там обирають піші прогулянки і вже їдуть, чекають, сідають на автобус, коли вже там або дощ, або сильно замучились. Ось тут також щось продають, якісь продукти. Зараз подивимось на ціни. Ціни, бачите, виноград вісімдесят гривень, помідори є такі вже по двадцять п'ять, перець по сорок.
Ну, кавунів немає. Ну, раніше тут продавали кавуни по двадцять, хоча при в'їзді в Трускавець кавуни були по дванадцять. Ну, і були дуже смачні. Неодноразово там брав. Не знаю, чи зараз там вже є фури. Поки що продуктовий ринок і вулиці курорту такі напівпорожні, можна сказати. Багатьох, напевно, відлякує погода від таких прогулянок. Знову почав падати дощ. Ось тут вуличка, якраз тут є ресторан «Стара броварня». Ну, зараз він ще зачинений, там десь після одинадцятої відчиняється, але зараз, бачите, друзі, вже в таку погоду, я думаю, що літні тераси вже не будуть так працювати, як влітку. Тепер і жива музика, напевно, переміститься всередину в ресторани і не буде її так чути, як раніше. Ну, вечора у Трускавці були влітку чудові, багато людей приходило, слухали живу музику.
Да вроде нет.
Особливо ті ресторани, які розміщені в центрі, біля міської ради. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь, в описі під відео є посилання. Ліворуч торговий центр «Вектор». Знову почав падати дощ. Бачите, по вулиці Стебницькій немає людей, які торгують постійно. Це вже Стебницьке кільце. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!